Хустське Корзо. Цей маршрут називали ще стометрівкою. Це була ділянка дороги від готелю, який у різні часи називався Корона, Верховина, де також свого часу було казино, аж до костелу Святої Єлизавети. Сам термін корзо прийшов до нас із італійської мови. Звучав він корсо і до нас потрапив із Угорщини у трохи зміненому вигляді. Свого часу Закарпаття входило до складу Австро-Угорщини, і угорці для побудови палаців та замків активно запрошували італійських архітекторів. Термін корсо потрапив до нас приблизно чотириста років тому і означав піші прогулянки. Гуляли наші пращури переважно у неділю та свята. Виходили приблизно о другій годині дня і прогулювалися до шостої вечора. Гуляла здебільшого молоді, на цій стометрівці знайомилася між собою. Виходили компаніями, хлопці собі, дівчата собі. І під час прогулянок хлопці підходили до дівчини, яка сподобалася, і пропонували познайомитись. Усе відбувалося скромно. До весілля дівчину не те, що не цілували, а навіть за руку не брали. Молоді сім'ї теж гуляли, але вже попід руки. Старожили кажуть, що молоді мами виходили на мандрівки з маленькими діточками, яких возили у дерев'яних візочках. Сама дорога у різні часи була і глиняною, і з бруківкою, і в радянські часи там був асфальт. Зараз Корзо у Хусті – це багатолюдна ділянка, яка включає Майдан Незалежності та вулицю Карпатської Січі.